Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Любовний роман автора Іва Ніч під назвою «Ти моя друга весна». Анотація. «Ти моя друга весна» – це щемлива і водночас пристрасна історія про любов, яка народжується там, де, здавалося б, немає місця ні теплу, ні надії. Вона – Богдана, дівчина з непростим минулим, сповненим втрат, зрад і болю. Він – Остап, чоловік, що вміє не тільки боротися за себе, а й зігрівати інших своєю силою, відданістю і тихою ніжністю. Їхні шляхи перетинаються в момент, коли життя підкидає найважчі випробування. Це історія про те, як навіть найглибші рани загоюються, якщо поруч є той, хто готовий стати твоєю другою весною. Тут багато інтимної щирості, відвертих емоцій, драматичних поворотів і палкої пристрасті. Приємного прослуховування.